Після того, як у нас зв'язано 20 рядів, продовжуємо далі в'язати тим самим візерунком. Ось коли вже зв'язано ще 10 рядів, 10, 10 і 10, ми ось тут прикріплюємо знову міточку, яка позначає. І вже будемо робити завуження. Але перед тим треба зробити фото. Ось коли видно всі контури, робимо фото, не забуваємо про підписаний папірець з прізвищем, іменем і класом. Після того, як у нас вже зв'язано 30 рядів ажурної в'язки, ми вже будемо робити завуження. Для цього ми будемо робити наступне. От, починаючи від цієї ниточки, нашої мітки, ми в'яжемо стовпчики без накиду. Вони відрізняються від півстовпчиків, тих, які ми в'язали, тим, що треба двічі захопити робочу нитку. Ось я перший раз захоплюю робочу нитку, другий раз захоплюю і проводжу крізь ті дві петлі, які на гачкові. Далі ми робимо одну повітряну петлю, зауважую, не 5, а одну. І знов за наступну оцю косичку знову в'яжемо стовпчик без накида. Перший раз захопили робочу нитку, другий раз захопили робочу нитку. Знову повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна, за кожну наступну дугу, стовпчик без накиду. Так ми пров'язуємо один ряд, одне коло, знову повітряна, під дугу, стовпчик без накиду, повітряна, стовпчик без накиду. І старайтеся стягувати, щоб оці нитки відстані, щоб не були великі, тому що нам треба зібрати одно, щоб вже було таке скорочене. От я буду в'язати по колу, зупинюся ось біля цієї мітки.
Ось ми пров'язали вже оце коло зменшення таке, стовпчик, повітряна петля, стовпчик, повітряна петля. Дійшли до цієї ниточки, міточка. І наступне коло ми будемо в'язати стовпчиками без накида. Тут уже пров'язано, значить, за наступний, за дві, проколюю дві половинки косічки. Там, де ось петля повітряна у нас була, я під петлю продіваю, в'яжу стовпчик. Ось тут у нас це стовпчик був, бачите, за дві половиночки. От гачок проселяю під дві половинки і в'яжу стовпчик без накида. Нагадую, стовпчик без накида – це коли ми захоплюємо двічі робочу нитку. Ось перший раз, другий раз. Оце стовпчик. Ось що має получитися, ось така якби смужечка тут. І так в'яжемо все по колу, все коло в'яжемо стовпчиками без накида. Ось ми пров'язали по цьому краю. Тут у нас вже таке звуження вийшло. Стовпчиками пров'язали. І тепер ми маємо оцих два краї між собою скріпити. Для цього викладаємо, ну, як у нас оці міточки є, то вони у нас якраз знаходяться в потрібному місці. Що нам треба? Нам треба ось так перевірити, чи ручки у нас складені ось так вдвоє симетрично. І Ось цей край ми зараз будемо з'єднувати. Так ми з вами з'єднували краї іграшки, яка називається совушка. Хто в'язав, пам'ятаєте. Для цього треба, от ви викладаєте так, щоб обидва краї ви бачили, да? По цих краях у нас тут утворилась косічка. Ось один край і другий. Ви його складаєте отак от вдвоє, щоб ви і той, і той край бачили. І тепер по черзі, ось тут у нас є стовпчик, значить я наступну косичку проколюю, і з цього боку теж дивлюся, де у мене та, що вільна. Ось я проколола. З того краю, що ближче до мене, і того, що далі від мене, проколола, захоплюю робочу нитку і пров'язую стовпчик. Можна було цю ниточку трошки коротшу зробити. Ось, і пров'язую стовпчик без накиду. Наступна, ось тут у нас пров'язано, значить я наступну проколюю, і з цього боку теж наступну. Обидві проколола, захоплюю перший раз робочу нитку, другий раз робочу нитку. Получився стовпчик. Наступну пару перша косичка і з того боку друга. Проколото, захоплюємо через дві, третю. І так рухаємося до лівого згину. Почергово проколюємо ці косички. Слідкуйте за тим, щоб ви і одну, і другу косичку прокололи за обидві половинки. Тобто, коли проколюєте, дивіться, щоб тут було 4 ниточки на гачкові видно. Тому що якщо проколити тільки за одну половинку, то не буде з'єднання міцним, ну і там дірка може утворитися.
Ось так ми дійшли до лівого краю, попарно з'єднуючи косички. Ось ще одна пара лишилася. Трошки важкувато їх проколоти, але треба це зробити. Так, ну ось. Ось так у нас по нижньому краю получилося. Ось такий вигляд. Тепер ми нитку можемо відрізати і закріплювати. Бачите, що лишилось у мене від мотка, от ще стільки ниток. Але сітка, вона, якщо її наповнити, вона не буде маленькою. І якраз цього моточка вистачає. Я от лишаю десь приблизно сантиметрів 10-12, відрізала ниточку. І тепер оцей відрізаний край нитки треба проселити крізь останню петельку. Ну, звичайно, нитку цю ми так лишати не будемо. Ну, якщо це у нас це ж у нас лицевий бік, ми маємо її перетягнути на виворітній бік. Це ми робимо за допомогою гачка. Ось я хочу проколоти трохи з виворітнього боку, от, і проселити. Далі можна з цього боку. Ви пам'ятаєте, що коли в'яжете гачком чи спицями, нитку відрізати коротко не варто, треба залишати запас. Ну, але так, щоб вона не заважала і щоб її видно не було. Ось так от за допомогою гачка ми її заправляємо за петлі вироба. Отак, потрохи заправляємо. Але у нас є ще одна нитка, яку треба заправити, відрізати, яку не треба, оця, що від початку. Ми її також з виворітнього боку маємо закріпити. Для цього проколюємо теж петелечки і закріплюємо за нитки зв'язаного виробу.
Після того, як ви позакріплювали нитки, не знімаючи поки що цих маркерів, ви робите фото вашого виконаного виробу. Так, знову, щоб були всі контури видно.